Самопроба Зоя.
Зоя Адамовна, зустрічайте, загадковий та неперевершений новий маг та ілюзіоніст Джин Тонік.
А де дівся старий і перевірений Джокер Павлович?
Коротше, в тому образі я більше заробляти не зможу.
Сподіваюсь, цього разу Джиму є чим дивувати публіку.
От що ви хочете?
Спать.
Сьогодні вночі ви поспите. Друге бажання.
Сергій Павлович, я хочу свою зарплату за минулий місяць. Ви постійно затримуєте.
Все, полетів, треба ще анаконду по дорозі забрати. Ще одне бажання я вам винен.
Ну, винен, як завжди. Хто це?
Не маю жодного уявлення, просто людина валялася на тротуарі, непритомна, я ж не міг пройти мимо.
А навіщо ти його додому припер? Чого в лікарню не повіз?
Чого туди їхати? Там завжди місць немає.
Може, це бомж якийсь?
Ні, він не бомж, у нього в пакеті червона риба чотириста п'ять грам.
І що будемо робити?
Хай у нас переночує, а завтра вирішимо.
Я з ним під одним дахом ночувати не буду. А раптом він нас вночі пограбує.
Давайте його в дім занесемо.
Ой, я не буду важке носити. У мене грижі, протрузії. Мені не хочеться.